Перезимувати у теплі івано-франківські безхатченки можуть не боятися холоднечі, адже місцевий будинок нічного перебування вже готовий до сезону. В простих, зате охайних апартаментах, де знедолені можуть заночувати цілком безкоштовно, провели низку ремонтів, встановили пожежну сигналізацію, утеплили підлогу, довели до ладу санпропускник та сходову клітку. 80% усіх цих робіт виконали силами самих волоцюжок. Натомість пропонують їм цілий пакет послуг від одноразового харчування до соціальної підтримки. Щоправда, людям на підпитку входу у тимчасовий притулок немає.
Загальні правила і умови перебування є обов'язковими для всіх клієнтів закладу. Основним із правил це неможливість перебувати в закладі в нетверезому стані. Дуже багато осіб з місць позбавлення волі, і ви собі уявіть, якщо дозволити перебувати всім в нетверезому стані, це вже буде не соціальний заклад, а буде якийсь кримінальний притон.
Щоправда, суворі правила влаштовують і не всіх безхатченків, тож чимало волоцюжок і далі поневіряються вулицями міста, а є й новенькі, котрі про будинок узагалі нічого не знають. Щоб мотивувати їх бодай ночувати у теплі та підтримати, тутешні працівники проводять роз'яснювальну роботу. Зокрема, поділивши місто на спеціальні квадрати, вирушають на соціальне патрулювання.
Ми спільно з працівниками міліції тричі в тиждень воно проводиться таке патрулювання. Виявляємо бездомних осіб та осіб, які відносяться до груп ризику. Ми проводимо таку інформаційно-роз'яснювальну роботу, де розказуємо про послуги закладу, що такий заклад існує, бо багато не знають, є багато приїжджих. І розказуємо, пропонуємо, запрошуємо до себе. Також виявляємо, під час цього патрулювання заповнюється така анкета, в якій ми виявляємо причини, чому ця людина зараз не має житла.
Ліжко місць у будинку три десятки, та нині вони заповнені лише трохи більше половини. Безхатьки збираються тут о 18-й та йдуть рано вранці. А от справжній ажіотаж, прогнозують у тимчасовому притулку, буде із настанням морозів.